А людина кинула пити, але через два тижні вона зірвалася. І що потрібно робити? Ну, перше, ні в якому разі не а, вважати себе негідником, лузером, слабаком. Треба провести чіткий аналіз зриву, що, чорт забирай, відбулося, чому так сталося. Як правило, причиною буде те, що ви недостатньо добре підготувалися до тих чи інших ситуацій, а також ви нехтували тим, що потрібно уникати тригерів, не ходити там, де п'ють перший час. Але на майбутнє, якщо ситуація навіть сталася така, що ви на грані зриву, перш ніж випити, ви маєте вийти. От у вас вже рюмка може бути в руках, і ви згадайте, ні, зупинитися треба і вийти. Ви акуратненько ставите рюмку і виходите. Це може бути в туалет, в коридор, будь-куди. Ви вмилися холодною водою і ще раз подумали, так, що я зараз планую зробити? Я планую зірватися. Я цього хочу чи ні? Я завтра себе буду за це карати чи любити? Ви видихнете, ви глибоко подихали, подивилися в дзеркало, сказали сам, сам собі, я готовий зараз всю свою тверезість знехтувати отою одною рюмкою. Швидше за все ви скажете ні, будемо далі триматись. І все. І ви прийшли, налили собі водички і п'єте водичку далі. На другий день ви собою пишаєтеся, капець всьому, я вам кажу. А на другий день, якщо ви вип'єте, буде дуже важке відчуття, але все одно не смертельно. Ми встанемо, виплюнемо сніг, підемо далі. Підписуйся на мій канал.